Уявіть ситуацію. Ви криптотрейдер, хочете відкрити холодильник, але дверцята не відкриваються, бо потрібно подивитись 15 секунд реклами. Ось так може виглядати наше життя у 2025 році. Реклама скрізь. І поки ще не вигадали пускати реклами на холодильниках, ми можемо хоча б зараз очистити свої телефони, комп'ютери та розумні телевізори від реклами. Сьогодні я покажу, як зробити собі домашній антирекламний сервер, який блокує рекламу на всіх пристроях у вашій мережі. Для цього нам знадобиться маленький, але дуже корисний комп'ютер Orange Pi і програма під назвою Pi-hole. Поїхали! Що таке Orange Pi? Orange Pi – це маленька платка, схожа на Raspberry, але дешевша. Це фактично міні-комп'ютер, який можна живити від зарядки і підключати до інтернету і виконувати різні завдання. Домашній сервер, медіа-центр і, як сьогодні, система блокування реклами. Я використовую Orange Pi Zero на 512 МБ, але підходить майже будь-яка Orange Pi. З платою ми визначились. Тепер, що таке Pi-hole? Pi-hole – це спеціальний DNS-сервер, який працює як фільтр. Коли ваш телефон або комп'ютер хоче завантажити рекламу, він спершу звертається до DNS. Pi-hole каже: "No, no, no, брат, це реклама, я тобі її не покажу". І все, і в результаті у вас завантажиться сторінка без реклами. Але хочу зазначити, YouTube реклама не блокується. Це написано прямо в самій документації Pi-hole. Якщо що, ссылочку оставлю в описі під цим відео. І тепер, щоб скласти цей блокувальник реклами, нам потрібно сам Orange Pi, флеш-карта від 8 до 16 ГБ. У мене, звичайно, на 32, тому що в мене вона просто була. Звичайна зарядка з microUSB кабелем. Кабель Ethernet, щоб підключити до роутера. І, в принципі, все. Збираємо все вкупу, підключаємо кабель до роутера, підключаємо кабель в Orange. І в мене немає тут зарядки, але я підключив до павербанка, в принципі, без різниці. Переходимо до браузера і скачуємо необхідні нам файли. Перше, це нам потрібна сама операційна система. І необхідно ще дві програми. Скачуємо та встановлюємо. Після того, як ми все завантажили та встановили, беремо флеш-пам'ять та вставляємо до комп'ютера. Запускаємо додаток як адміністратор. Вибираємо файл операційної системи.
І тикаємо на нашу флешку. Далі чекаємо процес завантаження, який буде тривати приблизно 10-15 хвилин. Потім вставляємо флешку до Orange, і наступним кроком потрібно буде зайти на роутер. Роутер повинен призначити IP-адресу нашому пристрою, копіюємо її та вставляємо в PuTTY. Логінимось за допомогою логіна root та пароля 1234. Далі нас просить указати дані юзера, я записав як адмін та пароль 1234. Далі робимо все так, як показано на відео. Передустановка закінчилася, тепер потрібно перейти на сайт Pi-hole. Нас перекидає на GitHub, знаходимо цю команду та вставляємо в PuTTY. Чекаємо, поки завершиться процес встановлення програми. Коли в нас засвітилось синім екраном, ми переходимо по IP-адресу Orange і можемо авторизуватися. Якщо забули пароль, то тут же є команда, щоб скинути пароль та прописати новий. Далі просто авторизуємось на сайті. 80% роботи ми вже здолали, залишилось зовсім трішки. Зараз ще потрібно зайти на роутер і вже прописати в DNS сервери наш IP-адрес Orange. Після цього ми можемо спостерігати на дашборді, скільки блокується реклами. Як бачимо, блокується не вся реклама, а тільки частина. Щоб блокувалося більше реклами, потрібно оновити списки на дашборді Orange.
І як приклад можу показати, як відображається реклама. Зараз я зайшов на сайт з телефону. В мене мережа показує LTE. І тут є рекламні банери. Коли я переключаюсь на Wi-Fi, то банери не відображаються. Ось так за 10 хвилин ми зробили домашній сервер, який бере на себе всю рекламу. Orange Pi плюс Pi-hole – це один з найдешевших і найефективніших способів зробити інтернет чистішим і швидшим в вашій квартирі. В наступному відео я покажу, як поставити AdGuard Home поруч, щоб порівняти ці дві системи. І чесно признаюсь, там є що сказати. Якщо ролик зайшов, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте блокувати рекламу не лише в браузері, а й в житті.